Миру всім, Божого благословіння. Є такі коменти в YouTube каналі, каналі та в соцмережах, що в Україні війна, ми, е, жителі України, е, грішні, що треба жити так чи так, е, противитися Богу, е, відказатися від церкви, не слухатися пастирів Божих людей, жити по дереву знань. І е, якщо ми будемо слухатися ці е, коменти, рекомендації, то ми попадемо в пекло, бо нас буде судний день судити е, Вавилонський цар Навуходоносор, е, цар Кір та жителі Ніневеї. Та давайте краще пізнавати істинне Слово Боже, виконувати волю Божу, бути живим камінчиком живої плідної першої апостольської церкви, як місія Слова Боже, смиренно слухатися пастирів, бути світлом для світу. І тоді жити деревом життям, і тоді ми отримаємо благодать Божу і народження згори, і переможе Україна.